Елеонор Портер. Поліанна. Розділ 32. Лист від Поліанни. Любі тітонько Полі і дядечко Том. Я можу, можу, можу ходити. Сьогодні я сама пройшла від ліжка до вікна. А це 6 кроків. Боже, як це чудово знову стати на ноги. Усі лікарі стояли довкола і всміхались, а сестри поруч плакали. Пані з сусідньої палати, яка пішла минулого тижня, теж заглядала в двері. І ще одну пані запросили, вона має стати на ноги за місяць. Вона лежала на ліжку моєї медсестри і плескала в долоні. Навіть чорна Тілі, що миє підлогу, зазирала з ганку і тільки шепотіла «крихітко моя», бо більше не могла сказати через сльози. Не знаю, чому вони всі плакали, мені кортіло співати, кричати, верещати. О, подумайте тільки, я можу ходити, ходити, ходити. Дарма, що на це пішло майже 10 місяців, але я не пропустила вашого весілля. Ой, тітонько Полі, яка ви молодець, що приїхала до мене і взяли шлюб біля мого ліжка. Ви завжди дбайте про найрадісніші речі. Кажуть, що невдовзі я поїду додому. Шкода, що я не можу дійти туди пішки. Гі-гі. Більш ніколи не буду їздити. Найпрекрасніше в світі просто ходити. Ой, я така рада, я радію всьому. А найбільше тому, що деякий час я не могла ходити. Інакше б я ніколи не дізналася, яке це щастя мати здорові ноги. Завтра я пройду 8 кроків. Поцілуйте усіх за мене. Поліанна.